Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії, продовжуємо дослідження місії України і в форматі цієї праці продовжуємо розгляд такої підтеми, яка називається алхімія фінансів, безпосередньо її практичної сторони. В минулому відео ми вже почали цей розгляд і зараз буквально двома словами згадаємо, що ми вже зробили, і будемо рухатися далі. Ну, найперше, ми сказали, що все починається з металу свинцю, який відноситься до Сатурна, і на цьому етапі людина стоїть на позиції правомірного егоїзму, який можна назвати як «я сам». Людина впирається на себе, на земні засоби, і вона за своїм світоглядом, можна сказати, дуже твердий, переконаний матеріаліст. Далі, коли людина рухається по життю, набуваючи досвід, поступово вона відбувається трансформація свинця у мідь. Людина з Сатурну переходить на Венеру, де вона починає слухати довколишній світ, починає аналізувати, що з нею відбувається, і починає приходити до розуміння, що світ не такий простий, що світ дуальний, тобто є фізичний, але є якийсь невидимий інший світ, і людина до того іншого світу, ну, як все невидиме, має страх. І для того, щоб захиститися, для того, щоб мати впевненість в собі, людина приходить до того, що вона стає на перший етап спілкування з цим невидимим світом, який відбувається через пожертву. Людина якусь частинку своїх благ, свого доходу, який вона має, якусь частинку вона на щось жертвує. Чи це в церкві, чи це на хороші справи. Суть неважливо. Людина жертвує на хороші справи в сподіванні на те, що через хороші справи вона здобуде прихильність невидимого світу і таким чином буде захищена. Наступає третій етап, і третій етап, починає наступати третій етап, він відбувається в тому, що мідь починає трансмутуватися, перетворюється в олово. Олово – це метал, який відноситься до планети Юпітер. Юпітер – царська планета. І тут, що відбувається тут, ми вже про це говорили в минулому відео, зараз знову ж чуть-чуть повторимо. Тут людина досягає, можна сказати, вершини своїх земних успіхів, своїх земних талантів. Те, чим вона займається, людина може Вона в тому стає професіоналом, вона досягає, так би мовити, королівського рангу у тій справі, якою вона займається. Можна ще сказати до цього, що оці перетворення, оця душевна трансмутація відбувається не на протязі одного життя. Це відбувається з інкарнації в інкарнацію, потрошки людина здобуває досвід, потрошки вона стає мудрішою. І коли людина виходить на Юпітер, то оця юпітеріанська королівська, так би сказати, вершина, вона може кілька інкарнацій працювати як особистість для того, щоб досягнути оцієї вершини. І в кінці кінців, коли вона нарешті стає в чомусь насправді найвищою, королем, в чому досягає великих успіхів, тоді їй обов'язково відкривається глибше розуміння, що для того, щоб стати королем, вона мусить прикладати багато мисленевих зусиль, багато аналізу. І вона, дякуючи цьому аналізу, цим мисленевим зусиллям, вона приходить до розуміння, що, виявляється, той успіх, якого я досягнув, він чомусь не повністю залежить тільки від моїх заслуг. Тобто ще були якісь чудесні випадки, якісь були несподівані речі, які допомогли це здобути, якісь були повороти, сюжети в моєму житті, які саме на цю хвилю винесли людину. І людина, можна сказати, дуже сильно вже переконується, вона вже цю позицію вона займає вже, як би сказати, маючи досить великий земний досвід, вона тоді дуже сильно переконується, що духовний світ таки існує. І якщо він існує, так, у неї ще є сумніви якісь, але сумніви вже наскільки маленькі, що вона вже хоче з цим духовним світом не просто, що називається, від нього відкупитися якоюсь пожертвою, а вона хоче з цим духовним світом бути, якщо так можна сказати, в долі. Вона хоче з ним бути в одній спілці. І тоді виникає ідея десятини. І щоб зрозуміти, що це за ідея, ми мусимо на цьому трошки зупинитися і безпосередньо про це поговорити. Десятина, як ви розумієте, це не вигадка, не чиясь примха, а це глибоке розуміння світооблаштування, облаштування Всесвіту. І десятина, в принципі, вона працює, вона присутня у всіх релігійних напрямках, всіх релігійних течіях. Чому? Тому що світ, який ми маємо довкола себе, він ієрархічний. В світі існує 9 ієрархій, починаючи від ангелів і закінчуючи серафимами, де людина виступає як творіння, яке повинно стати 10-ю ієрархією. Іншими словами, усе, що робить людина в цьому світі, вона робить не сама.
Вона робить отих 9 ієрархій теж присутні в тому в діянні, яке ми робимо. Ми їх не бачимо, ми їх можемо навіть про них не знати, зрозуміло, але без них нічого не буде створене. Якщо ми подивимося навіть об'єктивно на все, що ми робимо, то ми можемо сказати, ну, наприклад, ми щось робимо, глечик. Гончар робить глечик. Але з чого він робить глечик? Він його робить з глини. А хто створив глину? Ну не гончар же глину створив. Якісь сили цю глину створили. Якісь сили створили воду, в якій гончар цю глину замішує. Якісь сили створили вогонь, який гончар випікає цей глечик. І так далі. Тобто для того, щоб створити глечик, так, необхідна, абсолютно точно необхідна людська участь. Але це тільки частинка цієї участі. І якщо є 9 ієрархій, а людина десята, то зрозуміло, що участь людини – це 1/10 частина від будь-чого, що ми робимо. Найкраще це видно на тому, як в цей світ приходять діти. Від зачаття до народження проходить 9 місяців. Тобто кожний місяць одна з ієрархій працює над людським плодом. І тільки тоді, коли плід сформований, коли духовний світ в 9 ієрархіях попрацював над цим плодом, плід народжується, і тоді в дію вступає людина. Тобто людина, як 10-та ієрархія, приймає цей плід, цю дитину, і починає її виховувати, оберігати, годувати. Тобто відповідальність духовного світу переходить уже безпосередньо на людину. І таким чином навіть в народженні і в розвитку дитини людина теж бере участь, але тільки як 1/10 частини. Тобто 9 частин – це духовний світ і 1/10 людина. І знаючи ці речі, всі релігії на цьому будували спільноти. Наприклад, це дуже сильно проявлено в єврейській релігії, в іудаїзмі, де десятина є як обов'язковий атрибут єврейської релігії. Наприклад, десятинна церква, фундамент якої стоїть в Києві, але яка була збудована ще в княжі часи на десятини, які дав князь. І люди, знаючи це, ну, знаючи, не знаючи, тобто традиція заведена десятини і саме десятини, не дванадцятини, не семерини, наприклад. Чому? Тому що якщо дванадцятина, тоді людина вже, що називається, жертвує, беручи в когось іншого, в якоїсь ієрархії, до якого вона не має відношення. Якщо семерина, то людина не все своє жертвує.
А десятина – то людина жертвує тільки те, що належить їй. І в Євангелії написано, що найбільше пожертвувала бідна вдова, яка мала дві лепти і їх пожертвувала. Отак само і людина з десятиною, маючи десятину від всього, що робиться, цю десятину вона жертвує духовному світу. Через цю пожертву, через цей внесок цієї десятини духовному світу, людина так якби стає рівною з іншими дев'ятьма ієрархіями, які приймають участь у будь-якому діянні, у будь-якому творінні. Яким же чином виступає ця десятина в діянні земної людини? Вона виступає, ну, можна сказати, досить справедливо. Людина щось робить, от, допустимо, знову ж таки, людина зробила горшок. Вона продала його за 100 гривнів, потім порахувала витрати, собівартість цього горшка, допустимо, за електроенергію, за глину, за поливу, за все інше. І, наприклад, на ту собівартість вона заплатила 40 гривень, лишилося їй 60. І от з цих 60 гривень з прибутку людина дає десятину. Тобто 6 гривень віддає, жертвує на щось, віддає, можна сказати, духовному світу, решта залишається для свого розвитку. І тому ця десятина, яка отут присутня, коли людина перебуває в потоці Юпітера і коли вона перебуває, коли вона працює з трансмутацією олова, її можна назвати як десятина подяки. Тобто, іншими словами, людина не та, як тут, вона не захищається цією вже десятиною, а вона дякує духовному світу, що взяв, так би мовити, взяв мене в своє коло, і разом з цими духовними ієрархіями я зміг щось створити. І це моя подяка. І ось коли людина, так би сказати, досягає стану Юпітера, повністю, можна сказати, духовно інкарнується на Юпітері, вона повністю перетворює мідь у олово, і для неї десятина подяки є як зрозумілий, постійний, не викликаючий сумніву жест, з яким вона постійно працює. Тоді відбувається наступна трансмутація, людина з Юпітера переходить на Меркурій. І олово поступово починає перетворюватися в ртуть. Що таке Меркурій і що таке метал ртуть? Якщо ви подивитеся на ці метали, які тут написані, прийдете до розуміння, що ртуть – це єдиний метал, який не має в земних природних умовах, не має твердої основи. В зв'язку з тим, що це текучий метал і що він не має форми, він дозволяє людині Постійно бути в стані мінливості, постійно мати вибір. Людина живе з постійною можливістю вибирати. Тобто це дає ото відчуття людини свободи, що я можу зробити так, можу зробити інакше. Тобто це в зв'язку з тим, що ртуть – текучий метал. Хоч слід сказати, що так завжди не буде. Прийде час, коли ртуть дістане форму, коли ртуть затвердне, охолоне. І коли це станеться, тоді оця можливість, яку має сьогодні людина вибирати, припиниться для людини. Слід сказати, що колись всі абсолютно метали були текучі. Не просто текучі, навіть газоподібні. І оте, що інші метали вже дістали свою твердість, кожна така твердість, яка ставалася з тим чи іншим металом в земних умовах, вона одночасно приносила для людей не те, що від чого, щось від людини забиралося, щось людина втрачала. І так само, як коли отвердне ртуть, людина перестане мати оцей імпульс свободи. Ну, наприклад, що коли стало твердим золото, людина втратила доступ до духовної високої космічної мудрості, від неї вона була закрита. А коли затвердло срібло, людина втратила розуміння, втратила зв'язок з силами життя і втратила дар яснобачення і так далі. Тобто кожний метал щось, коли він ставав твердим, він приносив те, що людина щось втрачала. Якщо ми говоримо про Меркурій, коли людина досягає у цьому розвитку, досягає стадії Меркурія, досягає металу ртуті, вона постає перед великим вибором. І маємо задати собі питання, а що ж це за вибір? Про що йдеться? Людина в цей час, коли людина вже на Меркурії, у неї немає сумніву в тому, що існує духовний світ. Це вона вже, дякуючи тому, що відбувалося на Юпітері, це вона вже в цьому чітко переконана за допомогою десятини подяки. Але вона стоїть перед вибором. Що далі з цим робити? Вона, розуміючи, що існує духовний світ, з одної сторони, з другої сторони, вона має величезний потяг, тому що вона живе у фізичному світі, величезний потяг до фізичного. Вона дорожить ним, вона його цінує, вона хоче з ним бути постійно зв'язана. Вона любить фізичний світ. І постає вибір або самозречення, або самозадоволення. Іншими словами, розуміючи, що існує духовний світ, значить, дальший розвиток людина бачить таким чином, що вона або зрікається свого егоїзму і все своє єство, я своє, складе на службу духовному світу для того, щоб чувати і виконувати волю того, що потрібно духовному світу, або навпаки, старається всіма силами підпорядкувати оцей духовний світ своєму самозадоволенню, щоб через силу духовного світу мати більше з цих земних благ, задоволень, влади і все таке інше. Але те, що духовний світ існує, для неї це вже не є секрет. І отут, оскільки ми зараз говоримо про світлий шлях, якраз тут відбувається оця великий вибір, оця точка біфуркації, на який шлях людина стає. І оскільки ми говоримо про світлий шлях, то тут ото зречення полягає в тому, що людина відрікається повністю від всього земного. Фізично це виглядає так, що людина в цей час вона може піти в монастир, наприклад, стати монахом. Або людина, як це були лицарі-тамплієри, все своє багатство віддає ордену чи церкві і стає лицарем, воїном, який повністю присвячує своє життя цьому служінню духовному світу. Іншими словами, якщо тут у нас була пожертва, тут десятина подяки, то тут можна написати, що це стан бідного лицаря. Слід сказати, що коли людина робить цей вибір, цей великий вибір, це вибір, який на все життя. Тобто цей вибір, який людина повинна пронести до смерті і перейти з ним через поріг смерті. До цього великого вибору людина <clears throat> готується не одну інкарнацію. Вона підступає до нього. І можна сказати, що ми живемо в постійному в цьому процесі вибору, але ми готуємося до великого вибору, але живемо в процесі малого вибору. Ми кожен день, майже кожен день маємо ці якісь вибори. Ми вибираємо між правдою і компромісом, де нам буде затишніше. Ми вибираємо між порядністю і між фальшю і так далі. Тобто, коли ми, ну, елементарно, коли ми без черги проходимо, щоб купити раніше білет, це ж теж вибір. Ми ж розуміємо, тобто, іншими словами, людина вибирає між тим, що є от постулат оцей, що роби людям так, як ти хочеш, щоб вони робили тобі. І завжди, коли ми порушимо цей постулат, коли ми робимо людям так, як ми не хочемо, щоб вони робили нам, це і говориться про цей вибір. Можна сказати, це вибір совісті. Людина не знає, звичайно, про це, звичайна людина. Але крок за кроком, крапля за краплею, одно життя за іншим, це збирається, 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 і в кінці кінців людина перед нею перестає оця необхідність великого вибору, що людина каже, все, я бачу, наскільки великий духовний світ і наскільки неправильний, з моєї точки зору, світ фізичний, або наскільки він потребує моєї участі з позиції духовного світу. І людина, можна сказати, відрікається від земного і себе повністю присвячує духовному. Слід сказати, що цей вибір, бідного лицаря чи його протилежності, про яку ми поговоримо пізніше, може бути тільки свідомий. Тобто це не може бути за якимось переконанням, з яких емоційних рішень і так далі, тобто з якихось життєвих ситуацій. Це не про цей вибір. Вибір тільки тоді, коли людина чітко, свідомо робить його. Але може ще скластися така ситуація, коли людина в одному житті, вона від чогось відрікається, але потім життя складається так, що вона все рівно рухається далі. Тобто вона на цій стадії не зупиняється і може досить далеко далі рухатися. І це тоді говорить про те, що людина в попередньому життю вже оцей вибір зробила і через поріг смерті його перенесла. А в цьому життю, якщо вона робить подібний вибір і він її не затримує, тобто не треба з ним помирати, тоді це означає, що людина його просто згадує, відновлює, тобто для того, щоб рухатися далі. І так теж є, і такого є дуже багато. Ну і ще слід сказати про таке, як безпосередньо монашество. Тобто тут теж можна зробити таке розділення на правомірне, де дійсно відбувається цей вибір, і неправомірне. Неправомірне монашество – це тоді, коли людина під тягарем життєвих ситуацій старається втекти від світу і ховається в монастир. Правомірне монашество, коли людина свідомо йде в монастир для того, щоб служити людям, для того, щоб через молитви змінювати світ, змінювати себе. Тобто вона не ховається від світу, а вона уєдиняється, що називається, для того, щоб максимально сильно віддати своє я на служіння іншим людям. Хоч може бути і такий момент, коли людину доля приводить, тяжка доля, життєва ситуація приводить в монастир, і тільки в монастирі людина прозріває, що вона, виявляється, прийшла в цей монастир для того, щоб служити людям, і тоді вона не тікає від долі, не, так би сказати, в душі не проклинає злу долю, якою загнала в монастир, а дякує цій тяжкій долі, яка відкрила їй духовний шлях. І таким чином ми дійшли до стадії трансформації ртуті, з трансмутації ртуті, і коли людина проходить цю стадію, то в слідуючому життю вона піднімається до наступного рівня, до рівня Марса. Марса, металом якого є залізо. І про це ми вже поговоримо в наступній нашій зустрічі. На сьогодні дякую за увагу. До зустрічі.